Вільнохаб працевлаштування. Такий проєкт реалізовують у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької тергромади. Орієнтований він на допомогу молоді у пошуку роботи. Хмельницька бібліотека ввійшла до вісімки книгозбірень України, які отримали грант на реалізацію цієї ідеї. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей студії. Це Світлана Сінькова, координаторка проєкту, заступниця директора ЦБС Хмельницької тергромади, а також Аліна Войтюк, провідний методист Центральної публічної бібліотеки. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Отож, проєкт «Вільнохаб» у Хмельницькому реалізовувався ще минулого року, однак тоді він був орієнтований на допомогу діткам-переселенцям, тоді для них організовували таке активне дозвілля. Чи можемо говорити, що ось цей проєкт «Вільнохаб працевлаштування» – це продовження того, що розпочали минулого року?
Так, у 2022 році ми саме Центральна публічна бібліотека працювали за проектом «Вільнохаб». І, власне, там ми працювали з внутрішньо переміщеними особами, саме з дітьми та молоддю. Для діток ми проводили такі творчі заняття, різні такі тренінги, які були направлені саме на психоемоційну підтримку. А для молоді ми проводили тренінги на різні цікаві теми. Це і інфомедійна грамотність, і цифрова безпека, і мінна безпека, і працевлаштування також. Ось. А вже з початку цього року ми розпочали, Вільнохаб обрав такий новий вектор своєї роботи саме на заходи для молоді по кар'єрному зростанню. Ось. І протягом 6 місяців наступних наша бібліотека стане таким майданчиком для підтримки і роботи молоді саме в процесі і по питанню працевлаштування. Для цього ми отримали нову сучасну техніку, це і ноутбуки, моноблоки, проектор для проведення таких групових занять. І, власне, ми в читальному залі організували такий куток працевлаштування, де розміщена ця техніка, і кожен відвідувач, хто хоче шукати роботу, хто має таке бажання, може прийти і попрацювати індивідуально або з нашим фахівцем-бібліотекарем. Власне, такі консультації і тренінги і будуть проводити наші фахівці бібліотечні. До початку проекту вони пройшли навчання по цьому питанню і, звісно, будуть залучатися ще й інші фахівці. Ну, і хочу зазначити ще, що проект «Вільнохаб працевлаштування» реалізовується за програмою «Мріємо та діємо» і за фінансової підтримки USAID в Україні і Радою наукових досліджень та обмінів IREX в Україні.
Давайте більш конкретно поговоримо про те, хто ж цільова аудиторія проєкту і чому саме тема працевлаштування.
Так, цільовою аудиторією даного проєкту є молоді люди віком від 16 до 35 років. Але хочемо наголосити, що якщо люди старше 35 років мають бажання прийти на групові або індивідуальні заняття, то ми з радістю на них чекаємо і допоможемо кожному. Чому ж саме молоді люди? Бо коли стикаєшся вперше з пошуком роботи, здається, все дуже складно, незрозуміло, і студенти або там молоді люди, які вже закінчили навчання, просто губляться і не знають, як їм краще підійти до цього питання. На тренінгах ми стараємося в такій інтерактивній формі роз'яснити легко, доступно, просто, що немає нічого складного, якщо в цьому розібратися. Підходимо до написання резюме, даємо чітку структуру, яким воно має бути і яке резюме краще використовувати, бо в залежності від ситуації в людей може бути великий досвід, тоді для них один тип резюме, може не бути зовсім досвіду, лише виробнича практика, допустимо, як в студентів. Тоді це буде зовсім інакше резюме. Також детально розглядаємо супровідний лист, який складається до резюме, бо якщо резюме має таку досить чітку структуру, воно має бути в діловому стилі, строге, то в супровідному листі пошукач роботи може виразити свою зацікавленість в конкретній посаді і підштовхнути HR або кадровика вибрати саме його резюме. Тоді вони мають шанс втрапити на співбесіду і вже там показати свої знання.
Ну, ви вже зауважили, що проєкт буде діяти півроку, і перший захід вже відбувся не так давно. «Автостопом по кар'єрі» він називався. Розкажіть більш детально, на кого був орієнтований і про що там розповідали.
Так, ми вже розпочали, стартували. Вже в нас було 3 таких групових тренінги. І, власне, там були молоді люди, це були студенти Вищого професійного училища номер 11, і на інших тренінгах це були студенти торгово-економічного коледжу.
Угу.
Ну, власне, скажу я вам так, молодь неймовірна. Вони позитивні, в них безліч ідей. Вони хочуть розвиватися і хочуть навчатися. І це надихає нас допомагати їм в цьому. Розглядали ми багато питань. Розглядали, аналізували, власне, сам ринок праці, який з початком війни в нашій країні дуже змінився, кардинально змінився, адже до війни все ж таки обирали кандидати, і був такий ринок кандидата, тобто кандидат міг обрати серед кількості, серед кількох роботодавців свою компанію, яку йому краще підходить. Зараз більше діє ринок роботодавця, тобто роботодавець один, а кілька кандидатів, бо багато компаній, які просто пішли з України або забрали свої проекти.
Ось також ми говорили про професії майбутнього. Адже ну, є такі професії, які просто вже відмерли, їх немає, а є такі, які набувають своєї актуальності.
Відживають, так. Популярності. Угу.
Так. Ось, говорили також, обирали те, що вже було сказано, обирали найефективніший вид резюме, вид документа, який потрібен для того, щоб потрапити на роботу. І, власне, позитив є в тому, що молодь, ми відчуваємо, що молоді це дуже потрібно. Вони цікавляться цим питанням, вони надихають і, власне, хочеться їм в цьому допомогти.
Ну, які відгуки чули? Про що говорили?
Так, про що говорили? Нещодавно в нас був тренінг з студентами Вищого професійного училища номер 11. До нас завітали самі хлопці.
Ага.
Так, по-моєму, вони були автомеханіки. І от вони ділилися такими враженнями. Багато хто з них вже підпрацьовував десь. Вони також проходили виробничу практику і розуміють, що їхня спеціальність зараз дуже актуальна, тому що виробничі професії зараз, напевне, переважають над всіма іншими. Вони зрозуміли, як правильно складати це резюме, як правильно писати супровідні листи, про які нюанси краще вказувати, про те, що якщо у них був досвід, він був неофіційний, його також можна вказати.
Угу.
Хлопці були просто дуже задоволені. І якщо вони знають вже, якщо в них виникнуть якісь питання, вони знають, куди потрібно звертатися.
І сказали, що прийдуть ще.
І тоді вже будемо розглядати якісь конкретні моменти.
Угу. Які ще заходи за цих майбутніх півроку заплановані? І ви вже зауважили, що будуть і бібліотекарі працювати, і будете залучати інших фахівців. Кого саме?
Ну, ми плануємо так проводити, крім тренінгів, ще такі інтерактивні і творчі зустрічі.
Угу.
Так, в чому інтерактив і в чому творчість? Ми плануємо, крім того, що ми будемо залучати ще й фахівців з працевлаштування, це з центру зайнятості, ми плануємо ще залучати людей, які, власне, за останні роки кардинально змінили свою професію. Адже за статистикою людина протягом свого життя може змінювати професію 10 разів, не посаду, а саме професію.
Угу.
А зараз люди переміщаються в Україні, і ті люди, які приїхали до нас з початком війни, вони, власне, перед ними і стоїть таке питання, що за тою професією, за якою вони працювали раніше, тут вони не можуть реалізуватися. Ось тому вважаємо, що це буде дуже актуально, і, власне, людина, яка змінила свою професію, вже має такий досвід, може поділитися своїм власним алгоритмом дій, як це відбувалося у нього, і, власне, він може бути корисний комусь.
Угу.
І людина, яка потрапить на це спілкування, на цей інтерактив, вона, ну, якщо була розчарована, вона може зрозуміти і побачить на власні очі, що да, так, це можливо і не потрібно
Опускати руки, так.
втрачати оптимізм, а працювати в цьому напрямку і Все можливо.
Угу. Тобто такі надихаючі зустрічі будуть, так?
Так. Так, ну тайм-менеджмент ми плануємо теж залучати і фахівців до цього питання, ну і наші фахівці також бібліотечні.
Угу. Також ви вже згадали, що можна буде отримувати і індивідуальні консультації, яким це чином буде відбуватися і з якою тематикою можна звертатися.
Так, індивідуальні консультації ми також надаємо. Бувають різні випадки. Є люди, які не хочуть на широкий загал обговорювати якісь свої питання щодо працевлаштування. Тоді ми працюємо з людиною індивідуально. Такі консультації ми також уже надавали. Розглядаємо конкретні запити, з якими приходять ці люди. Якщо людина йде на групове заняття, там керує той, хто проводить тренінг, а на індивідуальному ведучим є саме людина, яка приходить за цією консультацією, і ми розглядаємо всі ті питання, які її цікавлять. Допомагаємо з пошуком роботи на різних платформах, де можна їх знайти. Підключаємо телеграм-канали, де є вакантні посади в нашому місті. Допомагаємо моніторити якусь певну посаду, якщо людина претендує на неї. І може будь-хто звернутися, прийти просто в бібліотеку. Люди знають, в нас є афіші, що діє саме цей проект зараз. І звертаються просто за допомогою.
А є вже такі, вже йдуть, так, від початку?
Так, індивідуальні консультації вже відбувалися в цьому місяці.
Угу. Ну, розумію, що проєкт тільки стартував, і тому про якісь історії успіху ще говорити зарано, але все ж таки, можливо, є просто історії з життя бібліотеки, коли вдавалося допомогти саме бібліотекарям знайти людям роботу, можливо, змінити професію. От якщо щось є таке, можливо, розкажете, щоб і наших глядачів надихнуло.
Так, такі випадки в нас є. І, власне, так як я на початку сказала, що проект «Вільнохаб працевлаштування» – це продовження Вільнохабу, де ми працювали з внутрішньопереміщеними особами.
Угу.
І, власне, коли люди до нас поїхали в місто і приходили до нас в бібліотеку, переселенці, ми спілкувалися з ними, багато спілкувалися, тому що їм це потрібно було.
Угу.
Ось. І після того, як вони вже оговтались від переїзду, від втечі, то ставало питання від влаштування тут якихось побутових питань, ставало, звісно, питання працевлаштування для батьків тих дітей, які до нас приходили в Вільнохаб. І, власне, в спілкуванні ми і знайшли таку людину, яка приводила до нас свою доньку. Вона двічі переселенка. У 2014 році вона втекла в Маріуполь, а вже в 22-му з Маріуполя.
Угу.
І прийшовши до нас, ми з нею спілкувалися, підключали її в різні чати для отримання інформаційної допомоги, ну, тоді для переселенців в нашому місті. І, власне, в спілкуванні дізналися, що в неї є такий досвід, вона колись проходила курси, бухгалтерські курси. Ми її підключили в чат з вакансіями і випадково там побачили, що є курси для переселенців безкоштовні саме по бухгалтерському обліку. І ми їй зателефонували, вона сходила на ці курси, потім приходила до нас і знайшла, ми їй допомогли скласти резюме. Ось, і вона знайшла в дитячому садочку, тимчасово була працевлаштована помічником бухгалтера. Не знаємо, як далі, чи вона далі вже працювала, але кілька місяців вона була працевлаштована там. Ще одна сім'я харків'ян, які приходили до нас цілою сім'єю, двоє маленьких діток, вони в нас залишали своїх діток, і, власне, вони в нас проходили, батьки відвідували курси, в нас були ще курси з англійської мови. І батьки відвідували ці курси, і в розмові ми дізналися, що батько має досить непоганий рівень англійської. Ось, і ми йому допомагали складати резюме, але він перекладав його вже англійською самостійно. І от зараз він до нас приходить в бібліотеку, він працює, ну, інколи працює просто використовуючи нашу техніку, він допомагає зараз йому подібним працевлаштовуватись. Ну, ось такий цікавий досвід.
Ну, приємно, дійсно, що є такі історії, і, можливо, дійсно вони когось надихнуть, хто поки що в пошуках і не знає, що йому робити.
Ну, звісно.
Як хмельничанам, і не тільки хмельничанам, і тим, хто був вимушений в нашому місті опинитися, слідкувати за цим новим проєктом, долучатися до заходів, де бачити і шукати анонси?
Так, інформація про заходи та анонси тих заходів, які будуть відбуватися, є всі на сайті централізованої бібліотечної системи, також в соціальних мережах на сторінці централізованої бібліотечної системи. Але, окрім того, про всі заходи можна дізнатись безпосередньо в Центральній публічній бібліотеці. Є всі анонси, бібліотекарі знають все, що буде відбуватися, коли. Якщо хтось хоче домовитись про індивідуальну консультацію, вони домовляються одразу там або ж залишають свої контактні дані, і ми людям телефонуємо і домовляємося з ними. Також можна записатися, так би сказати, на групове заняття. Люди теж залишають свої дані. Коли назбирується група, ми телефонуємо всім і узгоджуємо вже час безпосередньо, коли буде відбуватись заняття.
Тобто тепер до бібліотек не тільки за книгою, але й за тим, аби навчитись написати резюме, ну і, можливо, дійсно знайти роботу. Якого ефекту очікуєте від цього проєкту?
Ну, ми очікуємо, що всі люди, всі молоді люди і, можливо, не молоді люди, які звернуться до нас, отримають свою роботу мрії, отримають знання і, відповідно, ту роботу мрії.
Угу.
І ми бажаємо кожному, щоб кожен почув оце завітне «так» від роботодавця. Так, ми запрошуємо вас у нашу професійну команду. Ну і ще вони, напевно, при такому гарному розкладі обставин вони будуть пам'ятати, що вони саме у бібліотеці отримали ці знання.
І їх професійна кар'єра розпочалась тут, у нас.
Я вам дякую. Нехай проект пройде успішно, дійсно якомога більше людей до нього долучиться, і кожен отримає те, що йому потрібно від цього проекту. Дякую, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що дивилися, і до нових зустрічей.